Шановні користувачі, у модулі «Автоматична обробка документів» ви можете організувати автоматичну відправку первинних документів, що створені в інших бухгалтерських системах, контрагентам. Увійдіть в розділ «Первинні документи. Автоматична обробка документів». Оберіть операцію «Загальні налаштування» та встановіть значення параметрів, що є загальними для всіх автоматичних операцій. Оберіть операцію «Імпорт документів з диску». Вкажіть шлях до каталогу, з якого сервіс імпортуватиме документи у програмний комплекс Medoc. Вкажіть шлях для збереження документів, які не вдалося імпортувати. За замовчуванням програма пропонує папку Error Files. Папку буде створено у каталозі, який ви вказали у полі «Каталог для імпорту документів». Встановіть позначку, якщо необхідно зберігати документи, що вдало пройшли імпорт. Після встановлення позначки поле стає доступним для введення інформації. Вкажіть шлях для збереження успішно імпортованих документів. За замовчуванням програма пропонує папку Success Files. Папку буде створено у каталозі, який ви вказали у полі «Каталог для імпорту документів». Якщо позначку встановлено, виконується перевірка на наявність у програмі Medoc документа з таким самим номером, датою, контрагентом та сумою. Якщо такий документ існує, новий документ буде вважатись помилковим. Наявність галочки у цьому полі включає функцію перерахунку розрахункових полів документів. Оберіть розділ «Відправка первинних документів контрагенту». Встановіть дати початку та закінчення періоду, у який були створені документи. За замовчуванням, якщо період не обраний, для початку періоду встановлюється дата за п'ятнадцять днів до поточної дати. Для закінчення періоду встановлюється поточна дата. Відмітьте галочками авторів документу. Система буде відправляти документи, створені зазначеними користувачами. Відмітьте галочками типи документів, що будуть відправлятися контрагентам. Встановлена опція визначає, що контрагентам будуть відправлятися тільки ті документи, що були зареєстровані у Є Р П Н. У цьому полі ви маєте можливість налаштувати автоматичний експорт вихідних документів, що були прийняті або відхилені контрагентом. Відмітьте галочками потрібні групи контрагентів, для яких документи будуть відправлятися на реєстрацію у Є Р П Н. Попередньо групи контрагентів повинні бути створені в меню «Довідники». Оберіть статус документу. Під час автоматичної обробки буде виконуватись перевірка статусу документів. Документи з обраним статусом будуть відправлятися контрагенту.
Встановлена опція визначає, що буде виконуватись перевірка, чи є контрагент платником П Д В. Відправка документів буде здійснюватись контрагентам-платникам П Д В. В даному полі у вас є можливість налаштувати термін, після якого документ буде автоматично відправлений на реєстрацію в Д Ф С, в разі якщо контрагент відповіді не дав. Щоб запустити автоматичну обробку, натисніть відповідну кнопку на панелі інструментів. Відкриється стандартне вікно підписання документу, де потрібно ввести пароль доступу до секретних ключів. В першу чергу перевіряється поштова скринька на наявність вхідних повідомлень. Після перевірки пошти сервіс розпочне виконувати задані операції. Історія подій, які відбувалися під час автоматичної обробки документів, відображатиметься в журналі автоматичної обробки. До моменту зупинення сервісу або виходу із програмного комплексу сервіс буде безперервно виконувати обробку документів із вказаним проміжком часу, а також перевіряти поштову скриньку на наявність вхідних повідомлень. Щоб зупинити автоматичну обробку, натисніть відповідну кнопку на панелі інструментів.